Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік для риб. Але перед цим хочу привітати усіх з тим, що ми прожили цей дві тисячі двадцять третій рік, він був доволі складним для усіх нас. І також побажати усім вам, риби, щоб ви мали натхнення, сили, бажання ставити собі цілі, завдання, мрії на наступний двадцять четвертий рік, щоб у вас був, врешті-решт, цей ресурс, щоб ці мрії реалізовувати, щоб вони були в вашому житті, щоб вони вас наповнювали і давали вам цей ресурс. Отже, будемо дивитися таро-прогноз загальний там, на рік в двох частинах. Перше півріччя, друге півріччя, і будемо дивитися пораду для кожного із цих періодів. Таким чином ви зможете подивитися динаміку, як все розгортається. Дивитись будемо на багатьох колодах, так, щоб було більше можливостей, знаєте, щось відкрити, що саме важливе для вас. Отже, риби. Основні події, на відьмочках починаємо. Основні події першого півріччя двадцять четвертого року для риб. Повішений, семірка мечів. Перегорнуто. Наступна колода. Основні події першого півріччя двадцять четвертого року для риб. Королева пентаклів, королева мечів. Цікаво. Повішений. А ну, про що тут у нас? Про що тут повішений? Прямий. Угу. Значить, е- повішений нам говорить про що? По-перше, це питання, які будуть підвисати, які будуть повільно якось розгортатися, які будуть повільно рухатися. Вот. Але вони таким чином будуть вам давати можливість якось е, подумати ще раз. Плюс е, в такому поєднанні четвірка мечів і повішений нібито хочете відпочити. Нібито ви спеціально щось е, робите, ну, якісь процеси робите повільними, або просто приймаєте там ситуацію така, яка вона є, для того, щоб там просто сильно не, не напрягатись, наприклад. Да? Тобто отак теж може бути. Тобто, і ще от, тут ще от так от сімірка мечів і повішений нам однозначно говорять питання партнерські.
Що будуть якісь хитрощі в партнерських стосунках, які ви будете приймати. Повішений він все приймає. Хоч мороженое? Так, хочу. Давай підемо в парк? Давай. Давай поїдемо туди? Давай. Тобто, отака, знаєте, трохи пасивна ем, історія, коли людина на все там погоджується, наприклад, або не хоче нічого, нічого робити, да, і це впливає на партнерські стосунки. Але якби повішений він такий, знаєте, прямий, він це робить саме через те, що він хоче, щоб іншому партнеру було приємно. Сімірка мечів говорить про те, що ем, ви будете використовувати, наприклад, в роботі якісь такі хитрі підходи, як що зробити, як куди, куди підійти, з ким поговорити, як налагодити якийсь зв'язок партнерський, ну, там, наприклад, в роботі з кимось, так, щоб це було так, знаєте, тишком-нишком. Також сімірка мечів говорить про якийсь такий момент, коли ми сильно себе накручуємо, в яких, ну, десь накручуємо, де по факту не треба. Вот. І отут от я би звернула увагу, тому що це єдиний старший аркан в вашому півріччі, який нам, власне, говорить, що будуть підніматися питання партнерські, які, від яких ви будете втомлюватись, можливо, і захочеться відпочити. Також будуть підніматися питання того, що є якась пауза, і ви будете цим користуватися. Вот. Ем... І якісь питання будуть йти трошки повільніше, можливо, вам так навіть буде краще. Також у вас тут є дві королеви, які нам говорять про те, що сплетні, інтриги, скандали, можливо, є, будете приймати в цьому участь, тому що дві королеви із чотирьох карт, ну це типу багато. Також королеви прямі, да, тобто тут прикольний сьомий, десятий дім. Це десятий дім – це наша кар'єра, це наша реалізація, як ми працюємо, як ми вкладаємось в це. Великі покупки можуть бути. Це, можливо, там, я не знаю, наприклад, робите ремонт. Королева Пентаклів. Королева мечів е, планує, як, що, куди, з ким поговорити, які контракти підписати і так далі. Також, наприклад, ви в роботі, тому що це дуже круті карти на роботу. Дуже відповідальна королева мечів, дуже прошарена королева пентаклів. Обидві вміють заробляти гроші, обидві вміють пробудовувати контакти із людьми. Це дуже бізнес такі леді, дуже, ну, такі strict, да, типу прямі, прямолінійні. От просто королева пентаклів, вона хазяйновита, вона така дуже дивиться глобально. Королева мечів, вона більше про якісь такі речі, там документи, контракти, договора і так далі, ай ті, логіка, інформація. Це більше фінанси, це більше гроші, банківська система, там все в такому форматі.
Тому я би так сказала, у вас п'ятдесят на п'ятдесят. Десь буде щось стосуватися саме партнерських стосунків, а десь щось буде стосуватися саме вас конкретно, і тут вашої реалізації, вашої кар'єри, можливо, якийсь побут, там, не знаю, ремонт в квартирі, переїзди, робота і все в такому форматі, але доволі позитивно. Давайте тут глянемо пораду для риб на перше півріччя. Порада для риб на перше півріччя, як вам себе поводити, щоб ваше півріччя пройшло максимально класно. Маг перегорнутий, про що він? Угу. Ну, дивіться, маг перегорнутий, сімка пентаклів нам говорить про що? Обидві карти перегорнуті, про те, що якщо ви будете постійно тримати позицію по повішеному, а хай там самі вирішують, а хай там само воно буде, якось буде, то такий самий результат ви і отримаєте. Те, який ви не планували, те, який ви по факту не хотіли, те, чого ви не, якби, до, до чого ви особливо не вкладались. Да? І тут вам якби карти говорять, дивись, якщо так будеш вести себе, то от якби тобі от така цепочка подій. Тому тобі, якщо в тебе є бажання, по магу, прям перегортай мага, перегортай сімку пентаклів. Лінія першого сьомого дому. Як я знаю себе, які в мене бажання, яка в мене сила волі, чи вірю я собі, працюю чи я над собою, от такі в мене і будуть результати, і такі в мене будуть знайомства, і так я буду проявляти цей світ, і такі в мене будуть партнерства. Якщо я в себе не вірю, якщо я себе не знаю, то до мене приходять партнери, які мене не знають і які в мене не вірять. Якщо я над собою працюю, то я підпускаю до себе тих людей, які мені підходять по моїм цінностям. І це вам дуже глобальна порада на все півріччя. Тобто це прям дуже серйозна історія. Маг прямий, і, ну, маг перегорнутий, який у вас тут випав, він якби нам тут символізує те, що ви по факту, типу, не знаєте, чого ви хочете, не знаєте, чи є у вас ця сила, і тому ви якби пливете по течії. А вам якби карти говорять, егей, вмикайся давай, вмикайся. Тебе тут дві королеви стоять, а вони таке не люблять. Вони люблять, коли маг прямий, коли все чітко, чітко, е, зрозуміло і ясно. Так? Отак. Давайте тепер дивитись друге півріччя двадцять четвертого року для риб. Основні події другого півріччя двадцять четвертого року для риб.
Шістка пентаклів. Угу. Трійка кубків. Клас. Далі. Основні події другого півріччя двадцять четвертого року для риб. Дев'ятка кубків і вісімка кубків. Угу. Цікаво. Ви знаєте, тут от цікаво, тому що в другому е, півріччі взагалі немає старших арканів. Тобто е, такого, знаєте, грандіозного, умовно, чи прям таких якихось змін, ну, навряд чи вони будуть. Просто якісь події будуть відбуватися. Да? Тому що в першому е, півріччі оцей повішений, він, напевно, скоріше за все, тоді буде е, розходитись на весь рік. І оця порада, яку я вам сказала, маг і сімка пентаклів, теж її можете використовувати цілий рік. Також, що ми тут бачимо? Шістка пентаклів, дуже класна карта про баланс. Будете дотримуватись якогось балансу в роботі, в особистих стосунках, гармонія, да? Тобто це і карта допомоги, донацій, підтримки. І це взагалі обмін якийсь, да? Коли ми обмінюємося, але не відчуття, коли у нас типу немає, а ми віддаємо, а відчуття, що у нас забагато, і ми можемо цим поділитися. Дуже класне відчуття, як і в роботі, що ми працюємо в задоволення і працюємо за гідну зарплату, з гідними умовами. Також це і в стосунках, коли ми ну, вже не по повішеному, да, віддаємо все там, як хочеш, то бери, а по шісті пентаклів ми домовляємося. Е, вот. І трійка кубків у нас тут говорить про веселощі, про дні народження, про тусовки, паті якісь. Бачите, яка вона весела, якісь корпоративи, громадські заходи, тобто активність, можливо, будете знаходити людей по інтересам, зі своїм інтересом і з ними якось комунікувати, спілкуватися. Тут теж дуже така класна, позитивна карта. Карта групи, спільноти, яка вас наповнює. Тут цікаве поєднання, дев'ятка кубків перегорнута і вісімка кубків. Тобто тут ми однозначно бачимо, що дев'ятка кубків у нас переходить в вісімку. Про що нам це говорить? Дев'ятка кубків взагалі перегорнута карта такої надмінності, коли ми дуже багато думаємо про себе і думаємо, що чогось все ж таки не так все ідеально, не так, як ми хотіли, або люди не настільки прям добре про мене говорять, не так багато лайків ставлять мені на фотках і так далі. Треба, напевно, щось змінювати, від чогось уходити. Розумієте? Тобто тут цікавий момент, він суто емоційний, що ви хочете від чогось піти, І шукаєте цьому якби причину, і шукаєте цьому якесь визначення. Взагалі, якщо розділяти ці карти, да, дев'ятка кубків, вона нам говорить про те, що ми е, чомусь не впевнені, щось нам не подобається, або хто нас оточує, або які в нас результати. А вісімка кубків нам якби говорить, що хочеться від чогось піти, від чогось відмовитись. Давайте тут глянемо, про що тут дев'ятка кубків перегорнута. Поміркованість, да, восьмий дім, знову ж таки. Е, у нас є якась криза не закрита, у нас є якась, якесь питання не закрите, і е, ми поки його не закриємо, поки від чогось не відмовимось, від чого не підемо, е, від чогось або від когось, то дев'ятка кубків – це повне задоволення від того, що в мене в житті, воно не настає. Тому тут якби порада як така вже сама по собі напрошується, подумайте над цим, що це саме таке, і варто відмовлятися. Вот. І далі порада для риб на друге півріччя. Як вам максимально класно прожити друге півріччя, риби? Шістка мечів. Про що вона перегорнута? Угу. Ага. Паж пентаклів і шістка мечів, які нам говорять про те, що ви можете кудись рухатися, да, по пажу пентаклів є якісь ідеї, як закривати свої базові потреби, можливо, якісь проекти, можливо, діти тут. Але шістка мечів нам якби говорить, а ти точно туди йдеш, куди ти хочеш? Подумай. Як ти, наприклад, якщо це діти, як ти їх виховуєш, чи тобі це ок, наприклад. А якщо це твої якісь потреби там в роботі, то по шістці мечів, напевно, треба якоїсь екстра кваліфікації набути, можливо, з кимось поговорити. От шістка мечів, вона потребує якоїсь зміни, переходу, якихось вирішень цих питань більш так логічно і структурно. Вот. І, можливо, вам цього якраз цієї логіки не вистачає тут в кубках. Тобто вам треба вирішувати питання, знаєте, от по шісткам мечів, наприклад, ем, я щас думаю, е, і це буде стосуватися грошей, да? Наприклад, зробити все офіційно, по документам. Або піти, там, наприклад, на якесь підвищення кваліфікації, або там поговорити з якимось спеціалістом, щоб він вас навчив, або там якісь офіційні підвищення, да, якісь зміни, можливо, кудись треба поїхати з кимось поговорити, якусь командіровку там, чи щось таке. Тобто отут по шістці мечів треба такий дуже логічний структурний підхід, тоді буде результат. Отак, в другому півріччі. Тому що в першому у вас оце маг, і я наголошую на тому, що ви повинні пропрацьовувати це цілий рік. Добре. І остання колода, називається вона колода підтримки, українська така. І давайте глянемо, що Яку підтримку вам ця колода надасть на цілий рік двадцять четвертий для риб? Не забувай про свої мрії, вони твій компас. Вот так от. Такий у вас крутий розклад насправді вийшов, дуже класний. Нічого такого жахливого тут немає. Все дуже чудово, я вас вітаю з цим. Бажаю вам прекрасно провести двадцять четвертий рік, риби. І всім дякую, всім пока.